Українські розробники з львівської студії Hologryph анонсували гру Sand. Анонс відбувся під час презентації PC Gaming Show. Студія показала максимально епічний трейлер повністю українською мовою з галицьким акцентом.
А я, як завжди, маленьку баноша хочу.
Так, в трейлері, який транслювався на великій відеоігровій конференції. Словом, гратимемо ми за галичан у фантастичному світі, який колись належав Австро-Угорській імперії. Геймплейно це буде PvPvE шутер від першої особи, який в майбутньому вийде на ПК та консолях. У гри вже є сторінка в Steam, проте, на жаль, ще немає геймплейних відео, але є скріншоти. Дай Боже, з вами OLDboi, і це новий випуск ігроновин. Diablo 4 стала найшвидше продаванішою грою від Blizzard всіх часів. Хоч точну цифру продажів нам не розкрили, але повідомили, що за перші 5 днів гра принесла компанії 666 мільйонів доларів. І знаєте, що найдивніше? Гра вийшла в дуже достойному технічному стані, що підтвердили Digital Foundry. Звісно, є певні мікронюанси, але патчі вже готуються. Окрім цього, зараз в розробці знаходяться цілих два доповнення до гри, що і підтвердив генеральний менеджер Diablo 4 Род Фергюсон. Хоча ціна на гру, звісно, така. Кусюча навіть на ПК. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. На днях розробники ураганного ритм-шутера Metal Hellsinger випустили доповнення Essential Hits Pack, яке здебільшого додає нові треки до гри, які не настільки тяжкі, як попередні. Але найцікавіше, що окрім цього гра отримала офіційну текстову українську локалізацію. Майже. Поки що вона доступна тільки на Xbox, такий собі soft launch, але згодом українська з'явиться і на інших платформах. Прийдешнього тижня якраз має бути офіційний анонс. Сам засновник студії Девід Голдфарб дуже базований чувак з максимально проукраїнською позицією. Коли в Твіттері його попросили додати українську локалізацію до гри, то він сказав, що неодмінно це зробить. Сказав, зробив. А от з Ubisoft в Україні розгорівся черговий скандал. Але наскільки швидко він загорівся, настільки швидко він і згас. Справа в тому, що компанія у 2020 році запустила ініціативу Ubisoft Creators Program, яка дає авторам контенту, типу ігрових блогерів та стрімерів, доступ до всяких плюшок, закриті покази, прес-релізи і тому подібне. До речі, треба і собі якось зареєструватись. Так ось, в цій програмі можна вибрати регіон Україна, але немає підтримки українською мовою. Офігіти, так? Люди, очевидно, підняли галас, мовляв, що це за фігня. Але супорт відповіли на скарги, що контент-крієйтори можуть обрати будь-яку мову зі списку, бо вони обирають не якою мовою говорять вони, а якою мовою їм відповідатимуть на їх запити якраз таки служба підтримки. Втім, кілька днів по тому стало відомо, що українську також додали до списку підтримуваних мов, що можна зарахувати в ще одну нашу маленьку перемогу. Тому я хочу ще раз наголосити, що потрібно збільшувати присутність україномовного контенту на платформі YouTube чи Twitch. Тож, якщо ви любите ігри чи кіно, музику, історію, технології, будь-що, знімайте, якщо, звісно, у вас є бажання.
Для початку вам навіть камера не потрібна, достатньо хоч якогось комп'ютера, який потягне мінімальний монтаж, і дешевого USB мікрофону. Якийсь умовний FIFINE T669 чи A6V на е-каталог можна знайти в районі 2000 гривень вже з поп-фільтром і пантографом або триногою. Вони підключаються через USB, тобто увімкнув і вже можна записувати. Звісно, це далеко не найкрутіші рішення, адже є Rode, Shure та інші більш імениті і потужні девайси. Але доки ви будете собі відкладати мінімум 400 баксів на крутий мікрофон і ще 200 на звукову карту, ви за цей час вже могли щось знімати і освоювати навички монтажу та сторітелінгу буквально за $50. Тому якщо маєте час і натхнення, знімайте. Контенту українською не буває забагато, а зараз його значно менше, ніж хотілося б. Посилання на порівняння цін на найдешевші з більш-менш адекватних мікрофонів, що я знайшов, я залишу в описі. BioWare більше не працюватиме над Star Wars The Old Republic. Гру передадуть Broadsword Online Games разом з половиною розробників, яких загалом десь 80. Тим, хто не перейде до Broadsword, доведеться шукати нову роботу в EA, якщо їх взагалі не звільнять. Таке рішення було прийняте, щоб BioWare могла зосередитися на розробці нового Mass Effect та майбутнього Dragon Age Dreadwolf. NeoWiz відкрили передзамовлення, а також випустили демку їх майбутнього Souls-лайку про Пінокіо в сеттингу стімпанку Lies of P. Демку вже скачали понад 1 мільйон користувачів. Якщо грали, то обов'язково напишіть, як вам, бо я ще ні. Гра вийде 19 вересня на всіх актуальних платформах, крім Switch. Нарешті анонсували сиквел Final Fantasy VII Remake, який отримав назву Final Fantasy VII Rebirth. Геймплейно він не сильно відрізняється від попередньої частини, але гра суттєво збільшилася в кількості контенту та локацій. Реліз заплановано на початок наступного року, виключно на PlayStation 5. Ну а потім, мабуть, VGS вийде. Сем Лейк на презентації Summer Game Fest показав 3 хвилини геймплею за Сагу Андерсон з майбутнього горору Alan Wake 2. В ролику героїня блукає лісом, де з часом на неї нападає рогатий велетень. Після показу в інтернеті почали з'являтися і інші відео з демонстрацією гри. В одному Сага проводить розслідування, а в іншому вона вже аналізує докази біля добре відомої нам дошки, яку часто використовують у детективних фільмах та серіалах. Нагадаю, що проєкт виходить 17 жовтня на ПК та консолях нового покоління і матиме офіційно текстову українську локалізацію. Є! Я сікегну від того, які ігри виходять з українською локалізацією. Просто кайф. Запорізька Ternox Games показала трейлер їх майбутньої гри Stonks 9800. Це буде такий собі аніме-симулятор фондового ринку, дія якого відбувається у Японії 80-х. 17 липня в Steam стартує дочасний доступ, а повноцінний реліз заплановано на кінець поточного року на всіх платформах, навіть старого покоління консолей та Switch. Також у гри буде українська локалізація. Як без неї? Якщо ви власник комп'ютерів від Apple, але страждали від дуже мізерної кількості ігор на цій платформі, то тепер це зміниться. Адже Apple додали підтримку DirectX 12 і Apple Silicon до macOS. Тобто тепер ігри на Mac портувати буде набагато простіше. Про це вони оголосили на WWDC 23, а сам інструмент отримав назву Game Porting Toolkit. Також на цій презентації показали і частину ігор, які найближчим часом з'являться на Mac. Навіть Коджима презентував свій Death Stranding Director's Cut, яка вийде до кінця цього року на Mac, та й загалом він планує всі майбутні проєкти випускати на цій платформі. Ну, також, крім всіх інших платформ, звісно. <laughs> Ексклюзив Мака, це було б цікаво. Sony оголосили дату релізу Spider-Man 2. Проєкт вийде вже 20 жовтня. У гри буде декілька видань: базове, делюкс та фізична колекційка. Попереднє замовлення до гри стало доступно 16 червня, і в той же день чутки підтвердились. На жаль, адже в розділі FAQ на офіційній сторінці гри вказано, що в проєкті будуть не тільки російські субтитри, але й дубляж. І це сум і журба, тому що хоч і офіційно, наче в Казахстані і є студія дубляжу, яка озвучує фільми Sony для Казахстану, і там в теорії могли озвучувати ігру, все ж, ну, це все виглядає радше як праця по накатаній схемі і спосіб нічого глобально не змінювати. Прямо один в один, як в Nintendo. З іншого боку, Sony більше року проплачує всім своїм користувачам в Україні безкоштовний PS Plus, а також повністю розформувала офіс PlayStation на Росії і не продає там свої ігри. Але оскільки це міжконтинентальна корпорація, то все відбувається неймовірно повільно. Наприклад, відділення України досі до кінця не перенесли в Європу, і воно висить десь в повітрі, бо російського офісу, якому вона колись підпорядковувалась, вже не існує. Коротше кажучи, ситуація дуже неприємна. Наче країни, в яких російська не державна мова, оплачують переклад і дубляж російською, бо самі росіяни не мають змоги купити через російський магазин ігри. Те, що вони купують костилями в інших країнах, це вже зовсім інше питання. Але в будь-якому випадку бойкотунство не призведе ні до чого конструктивного. Тому не робіть так. Але написати до Sony та Германа Гюльста в Twitter, чому немає українських хоча б субтитрів і що ми хочемо грати власною мовою, буде справедливо і насправді потрібно так зробити. Так само, як і буде справедливо зазначити, що вони підтримують російську мову не тільки текстом, а і озвучкою, хоча формально не працюють на російському ринку, натомість працюють на ринку України і не підтримують українську ні в якому вигляді. Цей аргумент, до речі, буде також і слугувати антитезою до заїждженого «і так поймут». Але знову ж, закликаю вас не займатися бойкотунством. Проханнями, справедливим обуренням – так. Але не бойкотунством. Бо наша ціль в першу чергу отримати власну локалізацію, а не кенселити чужу. Якщо уявити, що врешті буде українська разом з озвучкою, то взагалі плювати, що вони там роблять в Казахстані для когось з-під прилавка.
Серйозно. Ще одна новина про Apple з WWDC, адже там вони нарешті офіційно анонсували власні окуляри віртуальної і доповненої реальності Apple Vision Pro. Так, саме Pro, адже ця штука аж ніяк не націлена на простих користувачів, про що говорить її феноменальна ціна 3,5 тисячі доларів. А це ще й без податків, без накруток магазинів. Коротше, там, напевно, що 4 тисячі критих буде. На конференції Apple розхвалювала цей девайс прям неможливо. І кіно дивитися, і працювати, і VR, і AR, і все, що ви захочете. Також девайс буде взагалі без маніпуляторів і реагуватиме виключно на рух і голос, а також куди дивиться ваше око. Коротше, будемо подивитись, бо на словах це прямо shut up and take my money. А на ділі, ну хизи, як все виглядатиме насправді. Ну і блін, не за 3,5 куска баксів. Якось, не знаю, не схоже на девайс на повсякденне користування. Особисто я краще переб'юсь. Українські розробники з Wild Fields випустили на Nintendo Switch Speed Crew. Якщо коротко, то це якби Overcooked була не про приготування їжі, а про ремонт і переобладнання гоночних автомобілів. На інших платформах гра має вийти вже цього року. А якщо ви хочете познайомитися з проектом детальніше, то на моєму другому каналі OldPlay є міні-огляд. Потім після цього відео можете подивитися. Не забороняю. Paradox Interactive почали повертати кошти за всі попередні замовлення фізичних версій багатостраждальної Vampire the Masquerade Bloodlines 2. Ті, хто передзамовив гру в цифрі, також мають можливість повернути кошти. Але не спішіть хоронити її, адже такі дії компанія пов'язує з намірами оновити вміст видань. А також вони пообіцяли розкрити більше інформації про проєкт вже у вересні. Щоб трішки підігріти інтерес, вони виклали декілька скріншотів з гри. Але особисто я вже не дуже вірю в проєкт без Брайана Міцоди. Sad but true. Ubisoft анонсувала нового принца Персії. Але ранувато радіти, адже це 2,5D спін-офф до основної серії. Prince of Persia The Lost Crown буде дуже екшоновим сайд-скроллером з можливістю керуванням часом. Геймплейно виглядає бадьоро. Бадьоро? <laughs> Ви бадьорі?
Ви бадьорі.
Геймплейно виглядає бадьоро, а гратимемо ми за майстерного воїна, який має врятувати викраденого принца Персії. Проект вийде 18 січня на всіх актуальних платформах. NetherRealm Studio показали на Summer Game Fest перший геймплей майбутнього файтингу Mortal Kombat 1. Графіка стала ще краща, ніж це було в Mortal Kombat 11. Ну, тобто як, на екрані дуже багато різних маленьких елементів, які, можливо, будуть не так помітні, коли ви граєте, але при перегляді ролика виглядає просто шикарно. Геймплейно це все ж той самий Mortal Kombat, що й попередня частина, але плюс система камео. Це бійці, які можуть бути недоступні в основному ростері, але яких можна викликати для підмоги під час бою. Пізніше студія викотила аж 27 хвилин геймплею, де вже можна глянути повноцінні бої. Якщо ж ви прихильник іншої серії NetherRealm, то не переживайте. Ед Бум запевнив, що компанія не закрила двері перед Injustice 3 і планує пізніше і до неї повернутися.
А в мене на каналі є відео про найкращі фаталіті, які також можете зацінити після цього відео. Такого треша я ще не бачив. Серйозно, без жартів.
Ви не готові!
Іранські розробники зараз працюють над грою Revenge. Проєкт розповідає про храбрих іранців, які воюють проти США та Ізраїлю. Вони обіцяють щось типу колди, і перша місія буде зосереджена на нападі на американську біолабораторію в Україні. Саме в цій біолабораторії злі американці роблять з українців зомбі, які нападають на ні в чому невинних російських військових. Росіяни, звісно, не пропустили таку подію і навіть зняли спеціальний репортаж для пропагандистського каналу RT, який транслюється здебільшого на західну аудиторію. Не здивуюсь, якщо вони й фінансували це лайно. Сказати, що це треш, це не сказати нічого. Такого відбитого і неадекватного пі***ця ми ще, напевно, з вами не бачили. А хоча ні, напевно, бачили. Вже вийшов. Говно. Ubisoft провела власну презентацію Ubisoft Forward, де показали багато цікавого. Після синематика на презентації Xbox розробники вирішили показати аж 11 хвилин геймплею Star Wars Outlaws. Гратимемо ми за Kay Vess, а нашими супутниками будуть дроїд і якась маленька мила тваринка, без яких зараз не обходиться жоден проект зоряних війн, ні кіно, ні серіал, ні ігри, нічого. Всюди вони мають бути обов'язково. Демонстрації показали стелс, сутички, погоню на культових байках, розкрили трішки сюжету і завершили боями в космосі на кораблях. Проєкт має вийти вже наступного року. Так само показали геймплей Avatar Frontiers of Pandora. Гру презентував сам Джеймс Кемерон, який і створив франшизу Avatar. Геймплейно це типовий Far Cry, тільки в цікавішому сетінгу. Події гри розгортатимуться паралельно до фільмів і, як не дивно, гру мають випустити вже 7 грудня на консолях нового покоління, ПК та Amazon Luna. Ну і ще з цікавого був геймплей Assassin's Creed Mirage. Прямо вайби з перших частин і така в якомусь сенсі лампова камерність. Хоча графоній, звісно, трошки сумненький. Але гра вийде в підписці Ubisoft, тому ніхто сильно і не жалівся. Вийде гра 12 жовтня. Також на конференції ще показали черговий трейлер мертвонародженої Skull and Bones, сумнівний XDefiant, а ще новий Just Dance вийде в жовтні. Та й таке. Слава Україні прозвучало від ведучих Future Game Show, коли вони презентували українську гру Puzzles for Clef.
Слава Україні!
Ви не уявляєте, як в росіян порвалося в цей момент в чаті. Показали тільки арт, але в стімі є і повноцінний геймплейний трейлер, і навіть демка. Це буде пазл-платформер про милу крольчиху, яка планує відвідати землю її предків. Реліз відбудеться 27 липня на ПК, а пізніше і на Switch. На PC Game Show розробники з 11-bit Studio представили новий трейлер стратегії про виживання Frostpunk 2. Цього разу нафта є основним порятунком людства, але разом з цим вона викличе і нові загрози. Реліз наступного року, і, до речі, розробники почули нас, і у грі буде текстова українська локалізація.
Yes! Ще одна перемога української спільноти. Пам'ятаєте, як я розповідав, що Activision додали російський прапор і емблеми до Call of Duty Modern Warfare 2? Так ось, у новому оновленні їх прибрали, що не дуже сподобалось росіянам, звісно. Наступним кроком було б непогано додати український прапор, ну щоб їм прям повністю дупу порвало. До речі, саме росіяни виступають антагоністами у цьому оновленні. Как же это произошло? Польська студія Far From Home зараз працює над виживачем у постапокаліптичному сеттингу Forever Skies. Вам потрібно буде повернутися на землю, яку зруйнувала екологічна катастрофа. Проєкт виходить 22 червня в ранньому доступі Steam і матиме текстову українську локалізацію. Розробники також планують заборонити продаж гри на Росії, і, здається, вже заборонили. Хоча, за їх словами, саме звідти в них раніше було 30% вішлістів. Тому сподіваємося на вас, якщо вам, звісно, цікава ця гра. Wargaming за ініціативи United 24 виділили 4 мільйони гривень на підтримку українців, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС. Про це повідомив київський офіс компанії. Друзі, нагадую вам, що повномасштабна війна триває, і щоб зупинити її, ми маємо прикладати максимально зусиль. Тож не забувайте донатити різним фондам і волонтерам. Тільки разом ми переможемо. Польська студія Bloober Team випустила психологічний горор Layers of Fear. Це щось типу об'єднаного, але доповненого ремейку перших двох частин, де дуже багато змінили відносно оригінальної гри, принаймні першої. Проєкт отримав непогані оцінки від критиків і гравців Steam. Для власників попередніх ігор діє знижка, але найголовніше те, що ремейк має офіційну текстову українську локалізацію на релізі. Кому цікаво, в мене є стрім по цій грі, можете подивитися. Для GTA Online вийшло чергове масштабне розширення під назвою San Andreas Mercenaries. Воно додає сюжетні і додаткові завдання, новий транспорт, зброю, скінчики і все в цьому роді. Словом, як і кожне велике розширення до GTA Online. Але цього разу Rockstar трішки підофігіли і вирішили прибрати з гри близько 200 автомобілів, пояснивши такі дії тим, що вони непопулярні. Але якщо це дійсно так, то нащо вони після цього запхали частину з цих машин в підписку GTA Plus? Мабуть, дуже непопулярні. Але на цьому про GTA новини не закінчуються. Схоже, що в доповненні San Andreas Mercenaries протизарили анонс GTA 6, який, схоже, що станеться в вересні цього року.
Don't give me hope.
В чому суть? Розробники разом з доповненням додали в гру дивну футболку, яка називалась «Три знаки питання» і мала ось такий ось дивний малюнок з числами довкола. Через годину футболку прибрали з гри, але інтернет пам'ятає все. Ці цифри – це, звісно ж, код, де замість цифр потрібно підкласти букви. І коли так зробили фанати, то отримали One Day will reveal all. Тобто один день розкриє все. Окрім цього, з доповненням було додано розділ під назвою GTA 5 та Rockstar Anniversary, тобто ювілей. Мова йде про 25-річчя серії в цілому та 10-ту річницю GTA 5. Так ось, цим доповненням з'явився одяг Майкла, Тревора, Франкліна, Клода та Ніко Беліка для вашого персонажу. Але чомусь не додали одяг Тоні Версетті з гавайською сорочкою з Vice City, що натякає на те, що його анонс слід ще дочекатися в цьому році, саме на річницю гри. Іншої причини додавати всіх, але не додавати саме його просто немає. А я нагадаю, що за багатьма раніше опублікованими зливами нова гра точно відбуватиметься у Vice City. Так ось, GTA 5 вийшла 13 вересня 2013 року, а тому більшість мамкиних розслідувачів вважає, що саме цього дня, в честь 10-ї річниці GTA 5, буде анонс і GTA 6, яку вони так завчасно тизерять костюмами в GTA Online. І насправді розробники часто залишали великодки у своїх іграх подібним чином, тому ця теорія дуже навіть може виявитись правдою. Ну і вже традиційно багато новин по Stalker. Для початку всіма нами любима Ейлін записала кавер українською на пісню Digger for the Planet групи Fire Lake. У кліпі на Ютубі ми бачимо Ейлін, яка грає на гітарі, а паралельно вона демонструє кадри з Чорнобильської зони. Але повернемося до Сталкера і згадаємо трішки настолку. І розробники вже надіслали прототип рецензентам, а ті в свою чергу на Ютуб повикладали відео з розпаковками. До речі, вже розпочалася краудфандингова кампанія, яка триватиме до 4 липня. І знаєте, за скільки часу зібрали необхідну суму в 50 тисяч доларів? За 4 хвилини. За 4 хвилини, Карл. На момент написання сценарію було зібрано ось ця ось цифра, яку ви бачите на екрані, що в X разів більше, ніж потрібно було зібрати, ніж просили розробники. Такі суми відкрили багато різних апдейтів до гри. Нагадаю, що настілка матиме українську локалізацію. Як і предрікав, максимальна вартість всього-всього-всього-всього бандлу самого-самого найкрутого обійдеться вам майже в $300 без доставки. Також ще одна інформація є і про сільпо сталкерське. Так, сталкерське сільпо, хто не пам'ятає, є таке в Києві. Так ось, в Discord-каналі завершився івент, і ті, хто його пройшли, отримали зображення з текстом і координатами, які вели до сталкерського сільпо, яке відкрили минулого року. І це все було для того, щоб анонсувати лімітований енергетик по сталкеру від Нон-Стоп зі смаком кавуна. Там вони ще в себе в групі кілька разів пожартували про базу, кавун, ну, наші приколи, знаєте. Продаж енергетиків проводиться в мережі гіпермаркетів Сільпо, а згодом очікується і в інших магазинах. Не знаю, я енергетики не вживаю, але, ну, прикольно. У офіційному Дискорді нарешті через стільки часу у росіян прибрали статус модераторів. Також прибрали ру-прапори і смайлики звідти. Цікавий, до речі, момент стався і на ютуб-каналі 3-ї окремої штурмової бригади, вона ж Азов. Один з бійців розповів, що якщо ти хочеш навчитися стріляти з радянського чи американського підствола, то треба задротити в Сталкер, адже він навчився стріляти саме там.
Ну я вам клянусь, я на сталкері навчився стріляти.
Після цього їм в коментах відписали GSC, які подякували за службу і пообіцяли ключ до STALKER 2. Ну і давайте вже нарешті про саму гру. Її, на жаль, не показали на презентації Xbox чи якихось інших, але ком'юніті-менеджер заявив, що студія зробить важливі оголошення вже наступного місяця. Після чого в російській групі Вєснік того самого Сталкера, щоб їм, блядь, про яку ми неодноразово згадували, зливає години катсцен гри, зливає перші 5 хвилин, які переходять з катсцени в геймплей, і навіть опублікували шматок зі скасованою російською озвучкою. Вкотре закликаю не дивитись неофіційні матеріали і не псувати собі враження від недоробленого білда. Але що найбільше засмучує, так це те, що навіть після того, як вся ця потороч продовжує займатися такими гігантськими глобальними зливами, в грі все ще доступна російська локалізація з субтитрами. І це якийсь трошки сюр, якщо чесно. Окрім цього, вони написали, що GSC має намір найближчим часом оголосити хибну дату релізу, яка буде суто заглушкою, а справжній реліз слід чекати не раніше лютого наступного року. Ох, вони вже мамкіні інсайдери. Гейб Амантагелло CD Projekt Red під час інтерв'ю Bloomberg розповів, що студія має намір використовувати Unreal Engine 5 під час розробки сиквелу Cyberpunk 2077, який отримав кодову назву Project Orion. Розробка має початися вже наступного року, а зараз студія зосереджена на доповненні Phantom Liberty, разом з яким в гру буде додана офіційна текстова українська локалізація. Детальніше я розповідав ось нещодавно ось в цьому ось відео, яке вам точно варто глянути. Тут, до речі, відео про Mortal Kombat найкраще фаталіті. Ну і звісно ж, дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Особлива подяка ось цим чудовим людям та окремо дякую Олександрі Кузнєцовій. Зустрінемося вже в наступних відео. Дякую вам за те, що ви в мене є. Дуже вас люблю і дай Боже!